Україна продовжує щодня мужньо боронити свою землю від лютого російського загарбника. Збройні сили, потужний волонтерський рух, українці вже протягом восьми місяців повномасштабного російського вторгнення дають гідну відсіч окупантам та вбивцям. Вірять в перемогу та підтримують своїх земляків і балтяни. Розповідають, хоч наш край знаходиться в тилу, війна завдала великої шкоди і психічному, і фізичному здоров'ю. Перебування в постійному стресі і хвилюванні даються взнаки. Попри це, люди не зневірюються, а передають вітання усім хлопцям та дівчатам, що зараз захищають батьківщину, та з нетерпінням чекають на перемогу.
Війна дуже вплинула на особливо на настрій, тому що хвилюємося за нашу країну, також за наше майбутнє, за наших захисників, які захищають рідну Україну. Багато зараз розмов і в сім'ї говоримо про це, тому що це така зараз для нас актуальна тема. Тому ми один одного стараємось підтримати, заспокоїти і передаємо велике вітання, привіт на передову хлопцям. Тримайтеся, і ми з вами.
Емоційно важко, тому що е, мій брат зараз там на передовій, тому ми всі морально і якби і морально, і фізично і переживаємо, і кожного дня намагаємося зв'язатися, тримаємо зв'язок, е, тому що для нас це дуже важливо. А так, в принципі, дійсно дуже вплинуло, тому що морально важко. Хвилюємося за майбутнє людей, за майбутнє нашої країни.
Постійно в тривозі, постійно на напрузі такої знаходиться нервова система. Ну, плюс ще свої хронічні захворювання, які зараз дають про себе знати. Ну, всі ми знаємо, що війна – це є війна, ні на кого вона гарно не впливає. Дуже шкода і переживання і за своїх дітей, і за чужих, і дітей, і хлопців, ті, що зараз на війні. І велике переживання за тих людей, які зовсім лишилися без даху над головою і без нічого, будемо казати.
Як себе заспокоюєте?
Заспокоюємо тим, що чекаємо на перемогу і що це скоріше всього закінчиться. Не все, а як себе заспокоювати?
До психолога, можливо, звертаєтесь, ні?
Ні, до психолога не звертаюся. Ще не настільки ми впали в таку відчай такий, щоб до психолога звертатися. Стараємося, ну, самі себе тримати в руках, підтримувати других і себе. Ну, так якось живемо, надіємося на перемогу.
Разом переможемо.
Разом переможемо і дякуємо нашим всім воїнам, всім нашим хлопцям, бійцям. Дуже їм велика подяка і низький уклін за те, що ми ще на сьогоднішній день можемо ходити по своєму місту і радіти сьогоднішньому життю, бо тільки сьогодні радій, завтра не знаємо, що має бути. Дивимося передачі Балта Інформканал, Е, ну, подобається нам цей канал, багато інформації про район, про область і взагалі про Україну, про всі дії. Е, висвітлюється доступно для людей, я так вважаю, що доступно для всіх. Ну, бажаємо успіху компанії і надалі також доносити до людей всю інформацію е, правдиву і справедливу.
Морально якось дуже тяжко.
Як себе заспокоюєте?
Ну, робота. Робота міняє багато чого. Працюєш і забуваєш трохи. Так.
Що б хотіли б сказати нашим хлопцям на передовій, всім, хто захищає нині Україну?
Ну, велике дякую за спокійний сон.
І побільше здоров'я.
Їм, да, побільше здоров'я, нехай себе бережуть.
Угу.
І щоб все було добре, і хай повертаються живими всі.
Я, наприклад, зараз працюю в Одесі, а постійно взрывы, постійно сирена, і ти переживаєш морально дуже сильно, дуже сильно переживаєш. І так само і люди вокруг теж всі переживають. І в мене брат зараз служить, і це дуже сильно тяжело морально, тому що боїшся за нього. І за всіх хлопців боїшся.
А в чому знаходите підтримку? Як себе рятуєте від цих негативних переживань?
Близькі, робота так само. Близькі, саме головне близькі. Всі підтримують, всі стараються. Якщо сирена грає або взрывы якісь в Одесі, постійно мама дзвонить, брат теж дзвонить, переживає так само. Хоча він на передовій, але він сильно переживає і за мене теж. І за старшого брата теж дзвонять, питають, як він, що він там.
Але разом ми тримаємось, правда?
Звісно, разом. Тільки то, що разом спасає нас, що ми вместе завжди. А як війна почалась, то всі зближились. Всім українцям, нашим воєнним, З С У, нашим поліцейським так само, і пожарникам, і ем, врачам теж, тому що вони життя наші спасають. Завали, коли бажаємо всім здоров'я і побільше щастя, щоб всі вернулись живі і всім, всім було хорошо.
Проблем дуже багато.
Що сьогодні відчуваєте?
Що відчуваємо? Поки немає виходу ніякого.
Але ж переможемо, все рівно переможемо.
Обов'язково.
Переживаємо, щоб був мир на землі, щоб небо було мирне над нами, бо діти живуть у Києві, там, ви самі знаєте, що кидають. І, і думаємо, що буде перемога за нами.
Як підтримуєте себе, як підтримуєте своїх дітей? В чому шукаєте розраду?
Ну, в чому, ну, дивимося новини, все, кожен раз дзвонимо до дітей, питаємо, як ви, що ви. До церкви кожен день ходимо. Кожен день батюшка молиться за всю армію, за всіх, за весь народ, за тих, що в полоні, за тих, що в Маріуполі, ну, за, за, за весь народ. Підтримуємо Балта-інформкомпанію. Тут хорошо просвітлюють за життя в Балті.
І бажаємо їм успіхів, щоб було все добре. І перемога, і головне перемога, і щоб чисте небо над нами було.
Всех нас хорошо война коснулась. И переживания за близких, и неудобства. Ну, короче.
Хтось із ваших знайомих і близьких зараз наперед.
У меня дочка военнослужащая и зять.
Як підтримуєте себе, моральний свій стан, своє здоров'я через ці переживання?
Как підтримуємо? Силой воли. Ну, военным, конечно, я желаю победы. Мы на них надеемся, мы их благодарим за службу.
Нерви такі, ну, звісно.
Чим рятуєтесь, як себе заспокоюєте?
Заспокоїмо. Надіждами, що <laughs> може якось переживемо це все, да?
Маєте сина, який зараз відстоює нашу свободу і незалежність, так?
Є такі, да.
Хай наших хлопців Бог береже, хай дасть їм сили і чекаємо перемоги.
Ми дуже віримо в них.
Дуже віримо.
Я переживаю, не не могу говорить. Чтобы я заплакал здесь, я не хочу. Воинам я пожелаю самого м, крепкого здоровья и успехов в их ратном труде.
Дуже тяжко, е, гірко і тяжко. Е, Жалко дуже наших хлопців, жалко людей, які даром пропадають. Дуже жалко. Будь вони проклятий, той Путін, будь він проклятий, сволоч. Дай Бог нам скорішої побіди, дай Бог. Бог дасть, побачите, побіда буде за нами, але у двадцять третьому році, я вам скажу. Я трошки знаю.
Е, Перемога буде стовідсоткова, ми в цьому впевнені і не сумніваємося, але ви особисто як підтримуєте свій емоційний стан, своє здоров'я, як підтримуєте близьких своїх?
Дуже важко, ви знаєте, все важко, але ми раді навіть без хліба сидіти, тільки щоб війна закінчилась. Це чесно, я кажу. Раді чим-небудь, що-небудь з'їсти, але щоб закінчилась війна, щоб не пропадали люди. У нас дуже хороші люди, українці самі добрі, самі такі гостеприємні, самі хлібосольні. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові, але дуже важко, дуже важко з ним боротися, з цим Путіним. Нічого. Побіда буде все одно за нами. Ну, нічого не зробимо. Таке життя. Таке життя так склалося для нас. Ми не ожидали. Ми думали, що вони нас будуть захищати, а вони що роблять, вбивають. Не повинні, невинних людей. Дуже добрі, дуже добрі люди в нас. Ми от пенсіонери, я з чоловіком. Ми оптимісти, ми спасибо, що дають пенсію, хай яка вона не є. Но дають, на хліб хватає, слава Богу. Я дуже дивилась вашу передачу, ваша передача дуже хороша. Я дуже завжди рада була вас чути, бачити, інтересно було. Вас, ви взагалі інтересно ведете передачу.
Я переживаю за наших, за наших людей, которые там воюют. И я не понимаю этого. Больше семидесяти лет был мир, и сейчас вот это, что случилось, ну, с кем бы мы ни говорили, все говорят, кто это начал, чтоб ему, чтоб ему никогда не было прощения. Никогда за это то, что сделали они. У нас самые добрые люди, это Украина.
Ласковые, хорошие, такие вообще доброжелательные. Я не понимаю, что это случилось. Я дочь военнослужащего. А вы сами прекрасно понимаете, что военнослужащие, они сегодня на Украине, завтра в Киргизии. И там, и там, как говорится, международный язык был русский. Никто никогда не сказал, что почему вы разговариваете на русском языке. Не было такого. И надеюсь, что такого никогда не будет. Каждый будет разговаривать на том языке, на котором ему удобно и хорошо. Я смотрю Балинформкомпанию. Я бы хотела, чтобы все наши жители города Балты смотрели ее, потому что она приносит очень свежие новости, рассказывает очень много о том, что делается в мире. И я желаю, чтобы эта компания процветала, и чтобы как можно больше было рассказов о наших людях и о нашей могучей стране. Желаю всем здоровья, благополучия и мирного неба над головой.
О, війна дуже погано вплинула. Ну, такий, знаєте, був нервовий зрив прям. Це, ну, одне слово, війна – це жахливо.
Як себе заспокоюєте? В чому шукаєте підтримку?
А, в чому шукаю підтримку? Надіюся, що скоро буде перемога, скоро все закінчиться. У нас, слава Богу, ми живі, здорові. Дай Бог, щоб ніхто не гинув, не щоб це все закінчилось. І так надіємося на перемогу і чекаємо.
Що б сказ... Що б сказала б нашим би хлопцям, які зараз відстоюють нашу свободу і незалежність?
Боже, наші хлопці, це, ну, ви знаєте, ну немає таких слів, яким від... подякувати їм. Хай Бог їх укріпляє, дає міцне здоров'я, сили, натхнення, віру в перемогу і всього найкращого.
Це буде Україна.
Все буде Україна!